Запуск Росією міжконтинентальної ракети «Орешнік» по українському Дніпру має вагоме значення у процесі закінчення війни. Про це заявив український журналіст Дмитро Гордон. За його словами, Захід вже розплющив очі на дії Кремля, а ставки, що все закінчиться саме цьогоріч, невпинно зростають. Невже страшна балістика, що летіла на Україну, це останній подих Путіна? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Війна закінчиться швидше через те, що Росія вдалася до крайнощів і першою у світі запустила міжконтинентальну ракету по Україні. Таку думку висловив український журналіст Дмитро Гордон.
Реально запуском этого скворечника и кокошника они ускорили конец войны. Запад с ними больше церемониться не будет вообще, поверьте. С каждым последующим шагом эскалации, который старик Орешник делает, американцы и европейцы тут же дают молниеносный ответ. Вот он только это, на, получи это, как тебе? Нормально? Он говорит, а, вы так, так я сейчас так, а ты так, на тебе еще. <laughs> То есть это интенсивное повышение ставок, которое бывает перед разрядкой, перед концом горячей фазы.
За словами Гордона, тому що для країн Заходу запуск міжконтинентальної ракети став початком зворотнього відліку, вже є низка підтверджень.
Сразу же после этого, обратите внимание, заявление Франции о том, что Украина может использовать французские ракеты по ударам, для ударов по территории, да, российской.
Мгм.
Тут же оживился разговор о томагавках. Тут же оживился. И я не удивлюсь, если мы их получим.
Український журналіст пояснив, чим керувався Путін, коли віддавав наказ про запуск ракети «Орешнік» по Дніпру.
Идет повышение ставок перед концом войны.
Мгм.
Это доведение до истерики общественного мнения людей простых.
Ба більше, Дмитро Гордон розкритикував дії Кремля та назвав їх дешевим трюком за відомим Заходу сценарієм.
Все, что они делают, это дешево.
До слова, журналіст апелює до недолугих спроб РФ приховати факт використання нового озброєння 21 листопада. Зокрема, під час брифінгу представниці російського МЗС Захаровій по телефону заборонили будь-що говорити про атаку міжконтинентальною ракетою.
Да.
Алло.
Маш,
Да, у меня брифинг.
по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Давай.
А с нами News.ru.
Сам же диктатор теж відзначився, оскільки з приводу запуску «Орешніка» записав відеозвернення.
21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута.
Також Дмитро Гордон твердо переконаний, що цьогоріч гаряча фаза війни все ж завершиться.
Мое мнение, <laughs> что все опять, я вот подробно на этом остановился, все идет к финишу. Лишний раз, что лишний раз подтверждает мою теорию, о которой я говорил, что горячая фаза войны закончится и тоже в этом году. Я так считаю.
Зауважимо, що раніше журналіст прогнозував, що позитивні зміни на фронті слід чекати у наступному місяці.
Я думаю, что до 1 декабря контуры мира будут уже четко очерчены, и я думаю, что после 1 декабря начнется снижение боевых действий. Ну, дай бог, у меня такое ощущение есть. Я думаю, что яблоко созрело.
Окрім цього, за словами Гордона, війна закінчиться підписанням угоди між Україною, Росією та Заходом. Ба більше, орієнтовний текст документу вже злили у пресу як мирний план Трампа.
В течение недель двух будет подготовлена вся законодательная... Она уже готова, смотрите, <laughs> она уже готова, но будет утрясена со сторонами вся законодательная база <clears throat> соглашения между Украиной и Россией. Утечки уже находятся в СМИ. Утечки. Это не окончательный вариант, я сразу хочу сказать. Вот то, что вы видите, это не окончательный вариант.
Гордон також переконаний, що росіяни не мають ані бажання, ані ресурсів просуватися вглиб України та здійснювати нові наступальні операції.
Мы решили вопросы по Донбассу. Задачи СВО на этом закончены. А что сейчас, штурмовать Запорожье и Днепр? Так ну там будет рубка, и так уже положили столько людей мы, они пишут. Из чего я делаю вывод. Русские с удовольствием бы Закончили горячую фазу войны вот на этом плане Трампа. И Путин продал бы своему тупому народу победу.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що астролог зробив передбачення щодо війни. За його словами, Україна переможе Росію у 2026 році. Також він розповів, якою буде ситуація безпосередньо на лінії фронту. Чи буде Курська область залишатися під контролем ЗСУ? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Україну сколихнула заява колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного про те, що почалася Третя світова війна.
Я вважаю, що у 24-му році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна.
Наративи про це з'явилися неспроста. Росія залучила живу силу Північної Кореї у війні проти України, використовує китайські снаряди та іранські дрони для масштабних атак. Ба більше, першою у світі вдалася до запуску міжконтинентальної ракети. Втім, щодо балістики є декілька неоднозначних моментів. Давайте розбиратися разом. На щастя, ракета, що летіла на Дніпро, не несла ядерного заряду. Втім, такі дії Путіна породжують новий виклик перед світом. Мовиться про ядерну атаку. Вочевидь, запуск цієї ракети є так званим попередженням.
Можливості МІРВ були пов'язані виключно з ракетами, здатними нести ядерну зброю, і жодна із звичайних ракетних систем в російському арсеналі не володіла б цією технологією. Незалежно від точної дальності ракети, повідомлення залишається зосередженим навколо ядерної загрози.
Також не все так просто із назвою ракети. Відтак, Путін у своєму відеозверненні сказав, що відбувся запуск «Орешніка», зовсім нової розробки міжконтинентального балістичного озброєння. Натомість українська сторона припускає, що мовиться про ракету із іншою назвою «Рубіж», із радіусом дії до 6 тисяч кілометрів та масштабом як 3 «Іскандери».
Не виключено, що оце позначення «Орешник» цілком могло фігурувати в робочій документації в рамках роботи над ізділієм, котре більш відоме, власне, як РС-26 «Рубеж». Така двоїстість для російського ВПК цілком в порядку речей. Можна навести й таку ілюстрацію. Крилата ракета Х-101 у рашистів також позначається як «Ізділія 504», хоча, звісно, в ходу використовується переважно саме індекс Х-101.
Ми вважаємо, що Російська Федерація використала стару ракету «Рубіж». Ця ракета не виготовляється серійно. Запаси цих ракет у противника, думаю, є мінімальними і, напевно, міряються лише одиницями.
Втім, абсолютно точно відомо, що Україна має посилити захист свого неба на випадок, якщо Росія знову піде на черговий злочин проти людяності. А тут вже справа за швидкою реакцією Заходу.
Міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем ППО.
Саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків.
Чи дійсно запуск міжконтинентальної ракети – це останні потуги Путіна перед закінченням війни? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 260 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.